Я Гречка Павло Васильович, двадцять третього нуль шостого тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого, капітан міліції на пенсії з дві тисячі першого року. Проживаю місто Кропивницький, вулиця Богдана Хмельницького, двадцять один. сьомого нуль сьомого Шиян Юрій Олександрович і Зубко Оксана Петрівна, приватний нотаріус. Підсунули документи і підписали хуй знає що, якусь строїтельну фірму, а оказується, продали хату. Забрали в мене цей дом, це в мене то, що є одне єдинственне. Мошенники кончені, вони займаються все життя цим, отжимають хати пенсіонерів, хто випиває, і проти них ніхто не може нічого зробити. Люди добрі, допоможіть, бо я останусь на вулиці. У мене справка з дурдома, я не мав права підпису. На це вони не звернули уваги. Зараз займається цим питанням поліція і мій син. На цю хату наложен арест. Я надіюсь на справедливість, бо мені нема де жити. Це одне, що в мене є.
Людей через війну залишилися на самоті, без підтримки рідних і щоденної турботи. Іноді їм важко приготувати їжу, купити необхідні ліки чи просто знайти співрозмовника. Тепло ваших сердець, увага і щирість можуть стати їхньою справжньою опорою. Долучись до заходів з підтримки літніх людей. Допоможи їм залишатися активними. Приєднуйся до команди. Перетвори співчуття на дію. Деталі на сайті.
Туди зайди. Заходь. Вона на стінку подивиться. Бачив стінку?
Угу.
Проти вірусів, бактерій та грибів. Обирай.